Із дня у день в метросадочках, метрошколах чи на онлайн-заняттях харківські дітлахи поступово набираються знань. Попри війну та постійні обстріли, вони зможуть майстерно писати твори, вивчать столиці різних країн, знайдуть дискримінант квадратного рівняння та розберуться із будовою організму людини й трьома законами Ньютона. І це далеко не повний список того, про що розповідали і ще будуть розповідати своїм вихованцям харківські освітяни, яких справедливо називають сучасними супергероями.
На період війни я була весь час в Харкові. У мене навіть не було думки кудись поїхати звідси, тому що я себе не уявляю окремо від свого міста. І мені хотілося бути дуже корисною саме в цей час. І я відчуваю відповідальність і важливість своєї професії. Мені здається, що люди, які перебувають весь час в нашому місті в такі складні часи, вони краще розуміють, що майбутнє покоління повинно рости поруч з нами, і весь свій досвід, який ми набуваємо весь час протягом навіть такого складного життя, він обов'язково знадобиться нашим дітям, тому що ми не хочемо бути зламними, скореними. Ми хочемо, щоб в будь-якій ситуації ми були найкращими, найсильнішими, найдобрішими, найрозумнішими, щоб ми були найкращі.
Їхня робота завжди була надважливою, але й надзвичайно складною, а під час війни викликів значно побільшало. Однак освітяни говорять, що навіть у найважчі дні своє натхнення вони знаходять серед дітей.
Спілкування з дітьми, хоча ми і онлайн працюємо, але це повна насолода, це наше життя, життя нашими дітьми, бажано під мирним небом, звичайно, але це е, кохання до дітей, воно, мабуть, не йде з дитинства у кожної людини. Тому е, працювати з дітьми – це дійсно е, така наснага кожного дня. І ми хочемо все більше і більше, але вже е, зустрічатися з нашими дітками у наших гімназіях та ліцеях.
Чому саме вирішила обрати цю професію? А якщо я скажу, що я з дитинства <laughs> мріяла стати вчителем, професію регулярно хочеться поміняти в травні місяці, але е, у серпні ти біжиш на роботу. Е, у серпні місяці ти неначе е, як фенікс народжуєшся знову. Ми е, один одному з дітьми передаємо свою енергію. Я, я від них енергію беру, я від них життя беру. Я живу ради них, а вони, ну, сподіваюся, їм подобається те, що я роблю.
Слова вдячності за тяжку працю педагоги Немишлянського району почули на святковому концерті, приуроченому до Дня працівника освіти. Під час заходу вчителі, викладачі та вихователі переглянули яскраві хореографічні та вокальні номери. До того ж приємним сюрпризом став показ театральної вистави «Боїнг-Боїнг», роль у якій зіграли народні артисти України Ольга Сумська та Євген Паперний. До привітань долучився і харківський міський голова Ігор Терехов.
Завжди Харків е, славився своїми видатними освітянами, своїми школами, позашкільними закладами і нарешті своїми потужними вишами. Я дуже вдячний вам. Я дуже вдячний вам, що ви працюєте. Я дуже вдячний вам, що ви не залишили Харків. Але насправді я дуже вдячний вам за те, що, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні руйнації, бо дуже багато з вас залишилося і без своїх квартир, і я це чудово розумію. Незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, ви навчаєте наших дітей. Ви даєте можливість їм жити насправді, і ви даєте їм можливість отримувати знання. Ви творите сьогодення, але ви творите наше майбутнє. Я дуже хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, родинного затишку і як щоб найшвидше у нас настав справедливий мир. Дякую вам, дякую за вашу працю. Слава Україні і слава працівникам освіти Немишлянського району!
Ольга Трачук, Сергій Перець, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Харків новини.